Нове життя, життя у Христі, радію я, бо це життя Спаситель дає мені. Гріхи і весь смуток мій, Ісус забрав, новий день настав, бо в Христі я знайшов життя. Радість я маю щодня, хоч часом тяжке життя, візьме мене він до себе, вічно з ним житиму я. Нове життя, життя у Христі, радію я, бо це життя Спаситель дає мені. Минули гріхи і весь смуток мій, Ісус забрав, новий день настав, бо в Христі я знайшов життя. Кожен реч усі, але життя у Христі. Прийди скорій, серце відкрий, матимеш вічне життя. Нове життя, життя у Христі, радію я, бо це життя Спаситель дає мені. Минули гріхи і весь смуток мій, Ісус забрав, новий день настав, бо в Христі я знайшов життя.
Небо синя пелена, простір накрива, там країна є моя, рідна сторона, тиха пристань, де святі відпочинуть від землі, мир святий знайде душа на руках Христа. Скільки вже братів моїх і спокій знайшли, скоро Божі діти всі зберуться туди. Зустріч буде в небесах, як Отця закінчу шлях, зникне там з очей сльоза на руках Христа. Зустріч буде в небесах, як Отця закінчу шлях, зникне там з очей сльоза на руках Христа.
Покажіть мені любов, що без Ісуса може жити в світі цім на самоті, бо без нього все добро порожній звук лиш, непідробна та любов, що на хресті. Бог є любов, досконалості вершина, Бог є любов, повнота і глибина, Бог є любов, Він віддав у жертву сина, Бог є любов, лиш в нім життя. Божий син за нас помер,
Божий син за нас помер там на Голгофі.
В тому Бог свою любов,
В тому Бог свою любов до нас довів.
Не барися, любий друг,
Не барися, любий друже, а до нього
без вагання у молитві,
без вагання у молитві поспіши.
Бог є любов, досконалості вершина, Бог є любов, повнота і глибина, Бог є любов, Він віддав у жертву Сина, Бог є любов, лиш в нім життя. Не знайти у світі
Не знайти у світі цім ніде любові,
бо вона існує
бо вона існує тільки у Христі.
Він людей всіх відкупив,
Людей всіх відкупив своєю кров'ю,
і щодня любов являє,
і щодня любов являє в повноті.
Бог є любов, досконалості вершина, Бог є любов, повнота і глибина, Бог є любов, Він віддав у жертву Сина, Бог є любов, лиш в нім життя. Бог є любов, досконалості вершина, Бог є любов, повнота і глибина, Бог є любов, Він віддав у жертву Сина, Бог є любов, лиш в нім життя.
Слава.
Випробування. Напевно, день той сонцем був зігрітий, коли йшла пустинею Агар. В обличчя вітер рвучко б'є колючий, а під ногами ось пісок, як жар. Іде знесилена, пригнічена, розбита, натомлена на відчаю межі. Вже стільки сліз в дорозі цій пролито, вже скільки болю і каяття в душі.
Якби ж сама, а то ще й син із нею, обоє вигнані із дому в нікуди, ідуть отак з розбитою душею, з буханцем хліба й бурдюком води. Від дум нелегких збилися з дороги, та чи існують в пустині ті шляхи? Мандрівці швидко додалась тривога, коли не стало хліба і води. А навкруги пісок, гнітуча тиша, і де-не-де видніються кущі, під ними сина помирати лишить. І відійде, щоб в тій страшній тиші піднести голос в безпораднім плачі, сльозами Богу вилити той біль, їм вирок, смерть пустині цій. Одна у неї є ще заповітна ціль на відстані стріли напроти сина, що помирає без ковтка води, згадати шлях, яким прожила у статусі невільниці і раби. Не жаль шатра затишного чи їжі, чи одягу, що вдосталь в неї був. Жаль лиш одного – піддалась гордині. Хоча той час давно вже й проминув. Уже вона корилась своїй пані, та непокірним виріс її син. Тепер вони обоє у вигнанні, і виход з цього є у них один – померти у розпеченій пустині, без хліба, без холодної води. Та ангел каже: ось почув я нині той голос отрока, вставай, іди, дивись, водиця, набери, напій дитину, пий сама, живіть. Як щастям їй наповнились зірниці, яка щаслива була та мить, коли вуста, потріскані від спраги, припали до холодної води. Де взялась сміливість і відвага, бурдюк, наповнений водою, донести до сина? І знову в тіло повернулись сили, і знову йдуть дорогою вони. Миттєво їм бадьорість відновилась ковтком життєдайної води, що Бог послав, зважаючи на сльози, зітхання й крик.
І це були молитви Агари й сина, як ішли крізь грози безлюдною пустинею вони. Як часто й ми ідем крізь пустині, нелегкою, тривожною дорогою. І часто завмираємо в хвилюванні, коли в життя вривається біда. Коли хвороба розбиває тіло, коли розлука біллю душу рве, коли всього в серці наболіло, чи ж не пустиня це? Та Бог веде. Хоч часто ми того й не бачим, за біллю й розпачем, як поруч він стоїть, як часто ми в таких пустинях плачем, як часто до нестерпності болить. Душа і тіло, і сльоза, слова зникають, щоб ними Богу вилить свою біль, і наші молитви десь затихають. Здається, втрачена уже усяка ціль. Та пам'ятай, коли ідеш в пустині, без рідних, друзів, просто сам один, то вгорі і безпорадні години на тебе там чекає Божий Син, щоб простягнути руку допомоги, вказати джерело, де є вода, розвіяти і болі, і тривоги, коли будеш дивитись на Христа. Коли уста не можуть говорити, молись сльозами, подихом душі, вірь, Бог могутній може зрозуміти твій шепіт, твій крик і стогін у тиші. Пустиня вчить молитися до Бога. Без емоцій, без зайвих гарних слів, тому нараз лежить туди дорога, тому що Бог навчити хоче нас, як треба довірятись йому щиро, як відкриватись Богу в простоті, хоч часом, може, і несправедливо, що скільки горя випало тобі. Та знай, надміру Бог не посилає страждань і горя у твоє життя, і у пустинях нас не залишає, а там готує нас до майбуття. У вічних і святих оселях раю, де буде світла радість без кінця, тому в пустині не піддайсь відчаю. В пустині ти шукай свого Творця, в пустині ти шукай живого Бога, крізь біль і сльози, розпач і відчай, молись йому, розвіється тривога, світліше стане стежечка у рай. Амінь.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубім перелеслі золотім, як промінь
Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові.
Милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій.
Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен.
Слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен.
Всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава. Ти знаєш шлях, хоча його не знаю, панує спокій у душі моїй. Чому ж мені, ти, Боже, ти боятись, коли я певно знаю, ти Бог мій. Ти знаєш все, коли і звідки вітер, як можна бурю в тишу привести, хоч незнайомий шлях такий минує, та й спокійний шлях ти знаєш ти. Ти знаєш шлях, майбутнє все ти знаєш, ти план давно приготував мені. Сердечно я люблю тебе і славлю за ласку, за турботи всі твої. Сердечно я люблю тебе і славлю за ласку, за турботи всі твої.